В цілому, тому що люба держава, люба країна — це люди в першу чергу. Так само і паски, які я зробив, особливо ця, яку я робив вже, <clears throat> вона мені взагалі по своєму дизайну, вона мені нагадала і символізувала теперішню Україну. Можу розказати, вона дуже невагома. Ці паски, вони зроблені з борошна розмінованих полів. Це з деокупованих територій. Наразі 139 тисяч квадратних кілометрів є потенційно під загрозою. 35 тисяч вже завдяки зусиллям держави, саперів вже розміновано, і дві третини з них — це сільськогосподарські землі. І проект, він на те покликаний, щоб приготувати паски і показати значущість цього всього. І тому ми зробили паску з борошна, з особливого з ним. Я сам родом з Херсонської області, і це борошно з полів Херсонської та Миколаївських областей. Паска, <clears throat> чому вона мені особисто нагадує Україну? Тому що я візьму в руки, вона зовсім невагома. Вона, якщо подивитись на її дизайн, вона так само, як і Україна, опалена, але вона не згоріла.